Сьогодні зроблю ще один невеличкий огляд моду під назвою потягів. Як ви помітили, то тут вже є в мене деякі інструменти, це основне. Я зараз прокладу на ваших очах залізницю, як... Ну, це легко, зазвичай багатьма. І покажу деякі перші вагони. Вже помітили дещо. До речі, якщо що, тут деякі штуковини, на жаль, не працюють, але працюють майже усі. Ось цей. Ось та ось цей. До речі, якщо що, якщо треба буде. Так. Зараз покажу, як треба його під'єднати. Ну ось. Так. Дивно. Ну, вибачте, що з затримкою, але я справді дивуюся, бо раніше... Я просто раніше бачив обнову і працювало трохи по-іншому. Ну так, це дивно. Може, я щось неправильно роблю. Я вважаю, вже помітили, чомусь цей мод став баганим. Хм, дивно. Предивно. Ну, на жаль, я не можу поєднати, але можу показати непогані потяги. Їх тут багато. Я вже вже помітила. Так. Хм, дивно, правді. Да я не так хотів. Але цей мод справді був непоганий.
А, ось, все. Ну, я вважаю, ви вже помітили, що він почав їхати. Ну, я вам те покажу ще інші потяги. Їх тут дуже багато. Тут, якщо що, показують обличчя цих тварин, які можуть. Саме інші, бачите, тут деякі інші не можуть. Ну ось, наприклад, ось цей. Во. Все чудово. І тепер є ще один T N T вагон. Це, до речі, нещодавно оновлення. І, і він такий самий, як у вас без модів. Але він теж, справді, непоганий, подивіться. Головне, щоб не підірвав тут. Ні! Ну, ви зрозуміли, що він робить. Тут є, до речі, дрил локомотив. Він дуже гарний. Я, давайте вам покажу приклад. Ось, бачите, ви питаєте. Так що, він просто продирявився, але це дуже гарно. Подивіться. І ви питаєте, що це робить? Але це, бачите, це відно... одночасно працює бур і, і все бурить. Тому це дуже зручно, тому, якщо що, рекомендую купувати. Він справді непоганий, але є деякий мінус. Недопрацьований він трохи. Ось, є ще танкар. Ви кажете, а, так це військовий типу, чи щось таке. Та ні, це взагалі не військовий. Це взагалі інше. Зараз вам покажу. Так, де у нас тут? Ну, проще кажучи, він може тут заповнюватися ведром лави, во... води тут. Ну ось. Що? Це дивно. Може, я щось неправильно зробив? Ну, вибачте, я просто довго ним не користувався і трохи подзабув. Так. Зараз ще покажу. Ні. Хм. О, все. Ну, ви тепер зрозуміли, що він робить. Це, до речі, ря... кількість рядочків лави. Це капець, як я інколи туплю.
Вибачте, що роблю. Так. Ну що ж. Ну, тут я бачу, ви бачите дізель електрик, two lever, а цей вже вам, можливо, незручний чи трохи. Ну, це, проще кажучи, це мод на древесину. Ну, не на древесину, но покласти древесину, якщо що. І тут ще їх дуже купа. Кажу відразу, тут не всі моди працюють. Ну, не усе працює, але дещо тут працює і воно гарне. І поставте лайк, якщо хотів би спробувати чи придбати сам цей мод. А ось іще один основний, який може багатьох бісити. Ось цей вороночка, ось ця. Ну що ж, з вами я був.